Адреса. Для того, щоб діяльність духовного життя була по-справжньому сприятлива, щоразу їй потрібно давати точний напрям. Хто збирається надіслати листа, має написати на конверті адресу, щоб він прийшов до одержувача. Якщо він написав адресу на конверті, то навіть якщо він втратить цей лист на вулиці, хто його знайде, опустить у поштову скриньку. Так само і з енергетичними потоками, які ми посилаємо у своїй духовній практиці, ми маємо додавати адресу, щоб вона прямувала до точної мети. Якщо це не так, то що відбувається? Ці енергії розсіюються і губляться в безмежності космічних резервуарів, тому ефект від них не буде настільки потужним, як це могло б бути. Щоб досягти найкращих результатів, є лише один спосіб – дати нашим психічним енергіям певну адресу.